Такого ще ніколи не було. І впевнений, що більше так не буде. Хтось пакостить, кидає все на дно. Там все змішалося. Слова, події, люди. Знов треба підніматись до гори, шукати варіанти виходу на волю. Ти смолоскип, уважно, не згори. І за минуле спробуй не гнівити долю. Читай, не вчитуйся в слова. Вони без змісту і думки мізерні. Так хочу, щоби зникли із календаря усі події, що не зміниш, не повернеш.